Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок в етері радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І сьогодні продовжуємо говорити про Харків, про Харківщину і про людей, і про те, куди харківці добираються, власне. В мене в гостях Олександр Савчук, видавець. Доброго ранку, Сашко.
Добрий ранок.
І будемо говорити про підсумки Франкфуртського ярмарку. Нагадаю, що Франкфуртський книжковий ярмарок проходив цьогоріч з 16 по 20 жовтня. Україну там представляв український стенд із понад 300 книгами від 31 видавництва. От, а власне в Олександра Савчука був окремий стенд, бо він виграв, власне, його як переможець премії «Читомо». І я знаю, що твій стенд, він ще й знаходився в іншому павільйоні.
В найкращому павільйоні в світі, в найкращій виставці в світі.
Найкращому.
Це був німецький павільйон, і мені дуже приємно і дуже хочеться ще раз згадати Оксану Хмельовську і Ірину Батаревич, які організували цей конкурс «Читомо».
Угу.
Там були різні номінації, і от в одній з них нам пощастило перемогти. І, власне, премію цю дала німецька держава, оплатила участь на цьому стенді, досить великий стенд.
Угу.
І нас поставили в іншому павільйоні, ніж національний стенд, для того, щоб присутність України була більшою.
Угу. Я от, до речі, хочу ще раз наголосити, що Франкфуртський книжковий ярмарок – це традиційний європейський книжковий ярмарок, який існує, увага, з середини 15 століття взагалі. От, і щороку він відбувається в жовтні, середи по неділю і виключно у місті Франкфурт на Майні, власне.
Так, це не єдиний книжковий ярмарок в Німеччині, але, мабуть, найбільший, може і найбільший в світі.
Але це один з найбільших.
Ну, і тут дуже важко відразу все розповісти, як це виглядає, наскільки це організовано, які це масштаби. Є завжди запрошений гість, в цьому році це була Італія, яка цілий павільйон з собою привезла, музейні експонати, колони і так далі, і так далі.
Угу.
Да, і це було неймовірно. Ну, власне, треба справді ці 5 днів, щоб просто спокійно все це обійти. Він триває 5 днів.
Угу. Угу, угу. Ну, скажи мені, в тебе ж не було часу його обходити. <laughs> Ти тільки зранку дивився, який величний ярмарок, в якому бере участь видавництво Олександра Савчука.
Ну, У мене були помічники, треба згадати Даяну Шелеткевич, яка і допомагала на стенді, і перекладала, і підготовчою роботою займалася. І я вже відчував, що я можу на деякий час покинути стенд і подивитися. І це надзвичайно корисно. Я всім видавцям і професійним читачам дуже рекомендую по можливості потрапити на цей ярмарок і подивитися, як люди промотують читання, як організовують свій стенд, як спілкуються з читачами. Ну, дуже такі щемливі кадри, коли о 9 ранку на центральній площі цього ярмарку стоять намети, в них сидять автори, і з 9 ранку вже величезні черги з читачів, які
Мрія кожного автора. <laughs>
і авторки.
Так.
І так, потім хочу, звичайно, згадати пані Тіну з Берліна, можливо, навіть вона зараз нас слухає.
О. Та, ми про неї дуже ніжно згадували в одній з попередніх програм.
Я, на жаль, не знаю прізвище, як назвати, але ми дуже їй вдячні за допомогу. Вона майже кожен день була у нас на стенді і дуже нам сприяла, адже ми були в німецькому павільйоні, до нас багато приходило німців, і у нас не було питань з комунікації з ними. Тобто, якщо я думав, що буде небагато людей і що ми просто вчимося там, да, от така навчальна поїздка, то, в принципі, все було досить активно. На українському стенді була програма, в якій також ми приймали участь, і було просто багато видавців, читачів, які заходили, цікавилися, які висловлювали свої думки, і це було дуже важливо побачити от такий реальний зріз поглядів щодо України.
Угу.
Тому що, звичайно, ну, 90% нашої роботи на стенді це було не про видавництво наше, а про представництво України на виставці.
Угу. Та, про Україну в цілому, про те, як ми її репрезентуємо на міжнародній арені.
Так.
Слухай, а от скажи мені, ми до етеру говорили про те, що там абсолютно інакше представляють книжки. Це прям не так, як відбувається це на наших ярмарках.
Ну, так, це роками і століттями відточена практика, до міліметра продумана розміщення стенду, об'єкти, які на стенді, це меблі, освітлення, барна стійка або столики з кавою і навіть спеціальні підставки, на яких лежать книжки.
Угу.
Все продумано, як підійде, з якого боку підійде людина, як вона буде гортати цю книжку.
Та навіть ергономіка врахована.
Це ергономіка Неймовірно, це просто треба знімати, як це вони роблять.
Угу.
Ну, і, звичайно, що моя увага на це заточена, можливо, там читач це б не помітив відразу, але
Ну так. Я думаю, помітив би.
да.
Ну, <laughs> то той, хто звик штовхатися на українських ярмарках, так, і оце відчуття перебування в тісняві і дружнього ліктя, який з тобою бореться за омріяну книжку. От, я так розумію, що на франкфуртському ярмарку трішечки інакше, от завдяки цій ергономіці і завдяки подачі книжок інакші.
І подачі, і ергономіці, і навігації по ярмарку. І я от навіть трошки глобальніше думав, що німці вміють працювати з потоками людей.
Угу.
Вони розуміють, що прийде в останній день чи в суботу, як завжди, більше.
Більше людей.
Що з цим робити? Скільки необхідно, вибачте, санвузлів, кафешок, маршрутів,
Ну, це все важливо, це інфраструктура продумана. Угу.
по яким люди рухаються. І, ну, але все одно для мене найбільше це були стенди, на яких постійно якісь презентації, прийняття, автори підходять, якісь квести, ігри, стенд, присвячений книгам по йозі, значить, там прямо от сеанси йоги відбуваються.
Клас.
І от ці ми так спочатку скептично дивимося на це, ну, якась бульбашка, значить, якісь там прийшло 10 чоловік. Але насправді от так воно все працює.
Угу.
Ось так вони не бояться цієї спеціалізації. І, ну, один простий приклад, який говорить про глибину і об'єм взагалі ринку книжкового в Німеччині. До нас прийшов продавець, книгар з Штутгарту, який купив три книжки, які у нас трішки пов'язані із тканиною, тобто там є сорочки, рушники, зображення і описи.
Угу. Угу.
І він сказав, що у нього є книгарня, яка присвячена виключно книгам про тканини.
Угу. Угу.
І от просто цей один...
Так. Це те, що мене вражає взагалі. Ну, я з цим стикнулася саме в Німеччині, тому в Німеччині. От, бо якраз коли ви перебували на Франкфуртському ярмарку, я вже їхала зі свого відрядження, але те, що мене вразило, що є окрема книгарня, де, наприклад, є виключно книжки про в'язання. Тобто ти заходиш і потрапляєш в абсолютно окремий світ, де ти можеш дізнатися все. От все, що було видано в світі про нитки, там, воно там є.
Так, це дуже приємне насправді відчуття, і це означає не тільки про те, що є люди, які цим захоплюються і живуть, а те, що є люди, які це підтримують, утримують, і це як, ну, бізнес-проект живе, і, власне, і він запускає з іншого боку процес зацікавлення людей, що от є така можливість.
Угу.
Тобто це все про ті контексти розвитку, реалізації себе, пізнання світу, і це не тільки про гроші.
Тому от дуже багато різних вражень. Ну, але найголовніше, я думаю, все одно це для мене побачити, почути думку відвідувачів, іноземців про Україну, сказати так відверто, що не всі досі розуміють, що відбувається у нас.
Угу.
Майже нічого не знають про Україну досі. У нас інструмент був на стенді.
Ну, от я хотіла про це запитати якраз, про те, що ти не просто приїхав з книжками, ти ще приїхав зі своїм великим хобі, от, з бандурою, і я так розумію, що це просто стало родзинкою твого стенду.
Так, через те, що книжки, які б вони не були привабливі з обкладинки, вони написані кирилицею, і не всі німці могли це прочитати відразу.
Угу.
А власне інструмент – це такий атрактор, такий магніт, який привертав увагу, але я жодного разу не почув правильної відповіді, що це за назва інструменту.
Угу.
Вибачте, це постійно була балалайка. І це теж, да, це теж така ознака того, що навіть якщо вони не хотіли образити, то вони просто не знали.
Угу. Це грустно і сумно. Угу. Вони просто не знали.
І це наше недопрацювання.
Угу.
Тобто я навіть потім написав на аркушику, бо розумів, що люди будуть виставляти це десь в Інстаграмі, в Facebook, в Тіктоку, і треба, щоб правильно написали.
Угу. Угу.
Ну, тобто, щоб... І знову-таки, ми от...
Латинкою написав бандура.
Так.
Угу. Це бандура.
<laughs> Так.
Угу.
І, власне, тоді я зрозумів, як можна було все зробити на цьому стенді.
Угу.
Тобто, це, ну, на жаль, поки не поїдеш, не побачиш всього цього грому і як це працює.
Угу.
От, але були ж і 2 дні професійного спілкування перші.
Угу.
Наступні 3 дні вже і читачі, і видавці є. Ну, коротше, все це настільки грамотно, зручно, правильно організовано, що це такі 5 днів свята.
Угу. Я знаю, що в тебе там був найбільший за все існування видавництва стенд.
Так, це фантастика.
На ярмарку, правда?
Да, так, у мене максимум був на книжковому арсеналі 6 метрів колись, в кращі часи.
12 метрів?
<laughs>
<laughs> В кращі часи.
Так.
Доковідні. <laughs>
Ні, здається, якраз між ковідом і повномасштабним вторгненням у 2021 році був великий стенд.
Ага.
Але тепер, якщо, я сподіваюся, книжковий арсенал продовжить свою роботу, тепер мій стенд буде іншим.
Угу.
Тепер все буде...
Після відвідування Франкфуртського.
Так, тепер все буде іншим.
І німці не бояться вкладатися от в свій візуальний вигляд, в промоцію. Все продумано, все має бути ідеально, як там виглядають люди, як вони спілкуються. Ну, все-все-все. Тобто просто стенд-конструкція з назвою «Паблішер Савчук», для мене це вже не цікаво.
Угу. Це вже минуле. А що буде? Що ти імплементуєш, власне, з того, що ти там набувся досвіду, так? Надивився на різноманітні видавництва. Що буде? Змінилося твоє внутрішнє відчуття, як продати книжку, чи як, я не знаю, захопити увагу читача?
Ну, хочу сказати, що це, так би мовити, моє відкриття, бо багато видавництв українських і на книжковому арсеналі виглядають дуже достойно, і «Фабула», і книжковий, і «Старі леви», і лабораторія приїжджає завжди з красивезними стендами, і це більше, ніж просто, значить, стенд.
Угу. Так.
Але я більше думаю, що це спосіб не створення навіть іміджу, а розпаковки книги. Да? От є упаковка, такий концепт, а це розпаковка.
Угу. Так.
Тобто через те, що <clears throat> ну, наші книжки – це завжди якісь частини великих проєктів, про цю книжку, майже про кожну нашу книжку, дуже важко відразу розказати з обкладинки. Тобто, коли читач підходить, то і він закриває книжку, я розумію, що от він зараз нічого не зрозумів про цю книгу, а можливо, щось би його зацікавило.
Ну, да. І єдине, що його привабило, це там обкладинка, да, він відкрив, не зрозумів про що, ну і закрив і пішов.
Так. І, власне, от стенд – це спосіб от такої розпаковки, такої презентації, ну, скажімо, не всіх книг, але, скажімо, певних напрямків діяльності видавництва.
Угу.
І тоді це відразу інформативно, це по дизайну можна цікаво зробити. Там можуть бути якісь фрагменти книг, які пов'язані з якимись іграми, з якимось інтерактивом. Тобто тут уже можна фантазувати з огляду на те, що багато наших проєктів – це проєкти про культуру, про мистецтво, і там можна гратися і гратися, і дуже всього багато зробити.
Угу.
Але головне, що я побачив, як німці всюди вкладаються, бо це потім згодом працює. Тобто ми часто дуже прагматично ставимося до нашої презентації. Якщо це дає в короткотерміновій перспективі якийсь виграш, ми вкладаємося.
Угу.
Якщо ні, ми, мабуть, не будемо. А от вони працюють вдовго, і це треба було побачити, як це вони роблять.
Угу. Угу. А що там такого секретного ти вхопив? От просто цікаво, ну, я не знаю, це якісь спеціальні інтерактивні речі, чи це банери спеціально розроблені під певне видання, Що?
Ну, скажімо, як презентуються новинки від якихось вітрин з освітленням, і от, начебто, це музейний експонат, і це відразу видно, що ось нове, до якихось публікацій, типу постерів цієї книги, і людина може прийти і разом з книжкою взяти цей постер.
Угу.
І от оцей постер його вже зацікавить, і він зацікавиться книжкою.
Угу.
Потім якісь просто надруковані діалоги або фрагменти з книжки, якісь цитати, або якісь образи, монтажі.
Угу.
Ну, це тут уже конкретно треба дивитися до тематики книги, але це надзвичайно можна цікаво робити. Потім були такі ігри, коли читачам задавали питання з книги, якщо вони відповідали, ну, як такий експрес-тест, і людина там вигравала книжку, якщо вона відповідала на все.
Угу.
І відразу стоїть натовп людей, який, а що ж тут дають книжки?
Угу. Клас.
Да, от треба.
Ну так. Ну, ще ж треба зазначити, що книжка друкована в Європі вартує значно дорожче, ніж у нас. В рази дорожче, ніж у нас. Там, по-моєму, найдешевші починаються від 60 євро.
Ну, мабуть, різні книжки є.
Ні, ну, я згадую, що я купила. Я придбала покетбук за 12,5 євро. Покетбук, увага.
Так, і взагалі ця частка м'якої палітурки, вона набагато більша, ніж у нас. І це певна стратегія книговидання, коли ми робимо книжку функціональною, там може бути не такий хороший папір, там може бути мало ілюстрацій і не кольорові ілюстрації, і немає там якоїсь шаленої кількості приміток, передмов і так далі. Це така функціональна книжка, яку треба почитати, щось зрозуміти і комусь передати, або продати, або залишити в бібліотеці. І, власне, це створює правильну установку на книжку як на спосіб отримання знань. Бо у нас часто книжка сприймається як поставити в бібліотеку красиво на поличку.
Ну, тут я люблю цитувати Євгенія Стасіневича, який каже, ви читаєте чи купуєте? <laughs>
От я можу показати, як виглядав цей бейджик.
Ага. Так, а ти можеш отак от його показати.
Ага.
Я думаю, що так його видно буде в камеру. Це бейдж, який видають кожному видавцеві.
Так, видавцеві, бо є перепустки для читачів, але тут ми ще бачимо, що у нас є безкоштовний проїзд в метро і наземному транспорті.
Угу. Та, там з іншого боку, там такий, по-моєму, да? Покрути його, будь ласка. Я так зрозуміла, що там от є штрих-код, за яким ти можеш безкоштовно ще їздити в міському транспорті Франкфурта протягом цих 5 днів.
Так, протягом цих днів. І це теж говорить про значимість цієї виставки, що воно вмонтовано в тіло міста, в тіло культури міста.
Угу.
І Звичайно, що це створює певний імідж місту, знання про нього, тому нам є чому вчитися.
Угу. Ну, знаєш, я от дивилася, найдовше за час свого відрядження я перебувала в Дюссельдорфі, там є величезна просто книжкова крамниця на 4 поверхи з ескалаторами, з ліфтами, там з абсолютним різноманіттям. І мене теж дуже привабило та, як навкруги однієї книжки будується цілий всесвіт. І ти розумієш, що ти хочеш, ти прийшов уже не просто за книжкою, ти прийшов за ручкою, за блокнотом, за всіма супутніми товарами, да, торбинка, там якісь листівки, якісь постери.
Торбинкою.
І якщо це ще, наприклад, там, ну, дитяча фентезійна, наприклад, серія, умовно говоримо, да, а то цей світ, він так захоплює тебе, що ти хочеш далі йти, ще, і ще, і ще. Тобто це от те, що ти говориш про велику перспективу, да, надовго працювати, коли людина розуміє, що вона втрапляє в це, і все вже ти як втрапив видавцям в їхню павутину.
Нам це підходить.
<laughs> Так, точно. Слухай, я рада, що ми сьогодні поговорили про франкфуртський ярмарок. І, звісно, що мало часу, як завжди, не вистачило на все цікаве. Але ми ще поговоримо обов'язково про якісь, можливо, секрети, які ти будеш все-таки, коли будеш імплементувати те, що ти з франкфуртського ярмарку надбав, будемо так казати. То обов'язково про це поговоримо, тому що я якраз за те, щоб ми якомога більше брали найкращого і привносили це до свого, і робили зі свого продукту те, що захопить серця і всесвіт. Дякую тобі за сьогоднішній ранок.
Дякую.
Друзі, почуємося з вами вже у п'ятницю. Залишайтеся на хвилях Радіо Накипіло, слухайте українське, читайте українське, купуйте українське і підтримуйте Україну всіма можливими способами. Бувайте!